Черкаські тролейбуси з інтернетом. Безкоштовний вай-фай встановили одразу на кількох маршрутах. Їх напередодні випустили на рейси. Наші журналісти взялися перевірити, що літає швидше – тролейбуси чи обіцяні мегабайти.
Під палючим сонцем майбутні пасажири виглядають свій тролейбус. Ми ж вичікуємо особливий, той, що з вайфаєм. Він під'їжджає за десять хвилин. Про зону вільного інтернету свідчить ось така позначка. Сідаємо на рейс. Про те, що тут можна безкоштовно полазити в мережі, ніхто й не здогадується. Та й тролейбусному контингенту не до цього. Тому наявність підключення перевіряємо ми.
Так, нам обіцяли Wi-Fi швидкісний. Підключаємо. За кілька секунд вантажиться. Все працює.
Безкоштовні інтернетні блага йдемо популяризувати в народ. Спершу новину сприймають за жарт.
Якщо він тут дійсно є, щось я сумніваюсь, так, начебто лове. Да, зручно.
Ну, не бачили ми, щоб реклама була чи Wi-Fi. Ми від вас дізналися, що тут є Wi-Fi. А так ми не знали, що є.
А для кого взагалі треба цей Wi-Fi? Чому він треба?
Ну, я думаю, більше для молоді. Я так думаю. Ну, хто постарше, теж, може, їм теж потрібен по роботі. Це було не скучно їхати.
Але взагалі, але взагалі тут пенсіонери їздять, то їм Wi-Fi не потрібен.
Через відсутність спеціального гаджету та основне, каже Григорій, через роботу, для нього такі нововведення не обтяжливі. Він водій зі стажем, тому заходити в мережу йому ніколи. А от для залізного друга, говорить, це гарний шанс протриматися на плаву.
Аби тільки щоб реклама була наружна, дуже хороша. Ну, щоб, щоб видно було, щоб люди бачили його за двадцять метрів, за п'ятдесят метрів. Це привлікає молодих, ну, молодіж, щоб їздили на тролейбусі, була б і, і виручка була.
Та поки такі новинки лише у п'яти рогатих, встановили їх за кошти оператора на взаємовигідних умовах. Щоправда, курсують тролейбуси за змінними маршрутами. Якщо ж приживуться, кажуть в Черкасиелектротрансі, кількість інтернет-тролейбусів збільшать.
Хотілося б, щоб в літню пору, щоб вони були з кондиціонерами, у зимовий час, щоб в них було тепло, зручно, от, щоб Wi-Fi, звичайно, був. Е, м'які сидіння, зручно, щоб керівництво і водії, і сам колектив намагається їх підтримувати в належному стані.
Перевірку інтернетом тролейбуси витримали. Та чи вплине це на кількість пасажирів, покаже час. Яна Федоровська, Ігор Неділько, ВІККА Новини.